Пісочині згоріло четверо дітей. Саме тому, що сім'я не стояла на обліку СЖО. Двоє дітей навчалися в спеціальній школі Зеленогайській, ще одна дитина навчалася в спецшколі. І мати поїхала, покинула дітей, четверо дітей залишилися самі вдома, там з батьком і, на жаль, сталася трагедія, вони загинули. Зараз розбираються. Але що стало незрозуміло, прокуратура підозру матері вручила, а громада каже, що сім'я нормальна. Ну, тобто, так, тут якась несостиковка, будемо розбиратися. Я кажу про те, що поки ми тут розбираємося, гинуть діти. Дійсно, пані Лариса підняла питання про закон, який би мав би вирішити питання дітей. Але знаєте що, ви багато тут розмовляєте, і пані Тулякова теж, да, і представники уповноваженого. Ви всі знаєте, що закон цей міг би допомогти вирішити питання дітей.
Не мають, вони не мають постанови. Ні, постанови без повноважень.
Але 7087. Але жоден з вас ніхто не звернувся публічно, не сказав, що цей закон потрібен, або не публічно. Ви всі робите вигляд, що цієї проблеми не існує. Ось і все. Тому саме тому я вас не поважаю. Дякую.